Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами приділимо увагу поділу слів на склади для переносу із рядка на рядок. Любі діти, добрий день! Зичу праці і пісень. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Добрий день! Налаштуємося на урок. Посміхніться одне одному, зніміть свою посмішку з обличчя та киньте її своєму сусідові. А ви спіймайте цю посмішку і прикрасьте нею своє обличчя. Я вам посилаю свої посмішки, тож ловіть їх. Ми починаємо працювати у гарному настрої. Будемо уважними, розумними, організованими і кмітливими. Щоб урок пройшов цікаво, всі берімося до справи. Починаємо наш урок з гімнастики для очей. Ми продовжуємо наш урок і пропоную дати вам відповіді на запитання. З чого складається наше мовлення? Наше мовлення складається з речень. Ми розмовляємо реченнями. А з чого складається речення? Речення складається зі слів. А з чого складаються слова? Слова складаються зі звуків. А з чого утворюються склади? Склади утворюються із звуків. А як дізнатися, скільки складів у слові? Пропоную з вами пригадати все, що ми з вами вчили. В українській мові є 6 голосних звуків. Назвемо їх: А, О, У, И, І, Е.
Ми чуємо звук А, а на папері можемо записати буквою А або буквою Я, тому що буква Я має два звуки Й, А. Звук О ми можемо записати літерою О. Звук У ми можемо записати буквою У або буквою Ю. Звук И ми можемо записати буквою И. Звук І ми можемо записати буквою І або буквою Ї. Звук Е ми можемо записати буквою Е або буквою Є. Отже, 6 звуків ми можемо записати 10 буквами. Саме голосні звуки утворюють склад. Щоб дізнатися, скільки складів в слові, нам достатньо знайти голосні звуки. В слові весна голосними є Е та А. Отже, два голосних звуки, то слово весна має два склади. Слово сіль. Ми бачимо один звук І. Отже, це слово має один склад. Огірок. Знайдемо всі голосні. О, І, О. Три голосних, три склади. Яблуко. Ми бачимо Я, У, О. Три голосних, три склади. Отже, запам'ятали, склад – це частина слова. Склад може мати тільки голосний звук, або голосний та приголосний, або декілька приголосних звуків. Слово ми можемо поділяти на склади тільки і переносити тільки по складах. Наприклад, слово коза ми поділяємо на склади коза. Так і будемо переносити. Слово корова поділимо на склади. Корова. Слово має три склади, тому буде переноситися двома способами. Собака. Слово собака має три склади. Собака.
К, то має два способи переносу. Слово гусак має два склади гусак, але переноситься може тільки одним способом. Слово курка має два склади кур і ка. Саме так і буде переноситися. Отже, слова переносять по складах. Слова з одного складу не можна перенести. Кінь, кіт, сом, лев, день, ліс, ніч. Одну букву не можна залишити в рядочку і не можна перенести у наступний рядок. Наприклад, слово олень має два склади – о-лень, але одну букву О, склад, який складається з однієї букви О, одірвати, залишити в рядку і перенести на наступний ми не можемо. Слово осінь має два склади – о, сінь. Перший склад О складається з однієї літери, її не можна залишити або перенести. Мрія має два склади – мрія. Останній склад я складається з однієї літери, її не можна перенести. Язик. Язик. Перший склад я складається з однієї літери, її не можна залишити в рядку. Юнак. Юнак. Перший склад ю складається з однієї літери, її не можна залишити в рядочку. Олія. Цікаве слово, вона має три склади, але перенести його не можна. Чому? Поділимо слово на склади. О, лі, я. Перший склад О складається з однієї літери. Ми не можемо її залишити. Останній склад Я теж складається з однієї літери. Ми її не можемо перенести у наступний рядок. Отже, хоч слово олія має три склади, але перенести її не можна. Виконаємо пальчикову гімнастику і розпочнемо роботу в зошиті. Погляньте на свою праву і ліву ручку. Зжимаємо пальчики на лівій і правій руці одночасно, починаючи з мізинчику. Зжали в кулачок? Чудово, розкрийте ручку.
Виконайте цю вправу декілька разів. А зараз ми починаємо працювати в зошитах. Від попередньої роботи відступіть один рядочок та запишіть 9 травня класна робота. Я вам нагадую, що під час роботи в зошиті ми обов'язково слідкуємо за власною поставою. Правильно тримаємо ручку або олівець і правильно має нахил зошит. Ви записали 9 травня класна робота. На початку рядочка ми запишемо поєднання великої і маленької літери К. Запишемо це 4 рази. Далі запишемо поєднання двох маленьких К 3 рази. Наступне поєднання склад Ко. Ми можемо використовувати середнє або верхнє поєднання. Запишіть тричі склад Ко. Це відкритий склад. Наступний склад Ти, теж відкритий склад. Ми використовуємо верхнє поєднання. Запишемо тричі склад Ти. Наступний склад Ки. Запишемо тричі, використовуючи плавне верхнє поєднання. Отже, із запропонованих складів і записаних вами складів можна утворити слово котики. Запишемо тричі слово котики. Чудово! На новому рядочку запишемо котики з великої літери. Слово котики має декілька значень. Це жива тваринка, пухнастий котик, а також іще квітка верби, пухнастий пуп'янок, який ми називаємо котики. Записали це слово. На наступному рядочку проведіть звуковий аналіз і складіть схему нашого слова. Ви можете працювати самостійно, вимкнувши звук, або працювати разом зі мною. Отже, перший звук К – це звук приголосний твердий. Ми позначаємо однією рисочкою. Наступний звук О голосний, позначимо кружечком.
Після звука О йде звук Т. Це звук приголосний, твердий, позначимо однією рисочкою. И голосний, позначимо кружечком. К твердий приголосний, позначаємо рисочкою. И голосний, позначаємо кружечком. Поділимо слово котики на склади. Ко-ти-ки. Перший склад ко має два звуки, другий склад ти має два звуки і третій склад ки теж має два звуки. Наголошеним буде перший склад котики. Отже, порахуємо, скільки складів в нашому слові. Три склади. Після слова котики поставте тире і запишіть три склади. Порахуйте, скільки звуків в нашому слові. 6 звуків. А скільки букв? Теж 6. Тому після слова котики ви записали, що це слово має 3 склади, 6 букв і 6 звуків. Чудова робота. Ми продовжуємо. Нагадую, що під час роботи в зошиті ви можете користуватися паузою в будь-який потрібний для вас момент. Розгляньте малюнки. Перший зображений предмет – це бджола. Другий малюнок – це тюльпан. І третій малюнок – ожина. Як можна поділити ці слова на склади для переносу? Слово бджілка має два голосних, тому складається із двох складів. Поділяємо. Бджілка. Саме так ми можемо перенести це слово. Розглянемо слово тюльпан. Порахували голосні? Вони записані буквами Ю і А. Отже, два голосних, два склади. Тюльпан. Лише так ми можемо перенести слово із рядочка в рядок. Подивимося на слово ожина. Назвемо всі голосні. О, И, А. Отже, слово має три склади. Поділимо слово на склади. О, Жи, На. Перший склад О складається з однієї літери. Її не можна залишити і не можна перенести. Тому ми її приєднуємо до наступного складу.
Це слово ми можемо перенести так. Ожи і переносимо на. Ми з вами з'ясували, як можна слова назви наших предметів поділити на склади для переносу. Скористайтеся паузою і запишіть ці слова в зошит, поділяючи рискою для переносу. Якщо ви повернулися на урок, отже, записали слова. Перевірте, чи правильно ви їх записали. Ми продовжуємо працювати і розглянемо наступні слова. Прочитаймо їх разом. Кущ, газета, трава, морозиво, кінь, фільм, язик, читає, алея. Запишемо в зошит ці слова, поділяючи їх для переносу. Перше слово кущ знайдемо голосні. У – один звук, один склад. Отже, слово кущ не переноситься. Ми записуємо це слово не переносячи. Розглянемо слово газета. Слово це має три голосних А, Е, А. Отже, ми маємо три склади Га, Зе, Та. Ми можемо спочатку відокремити перший склад Га, а перенести зета. А можемо відокремити перший і другий склад, а перенести та, газета. Отже, слово має три склади і два способи переносу. Слово трава має два голосних, тому має два склади. Трава. Так ми і можемо це слово перенести. Слово морозиво знайдемо і назвемо всі голосні. О, О, И, О. Отже, чотири склади. Поділимо на склади. Мо, ро, зи, во. Спочатку відокремимо перший склад. Мо, а перенесемо розиво. Це перший спосіб переносу. Другий спосіб ми відокремимо перший і другий склад разом. Моро, а перенесемо зиво. Це другий спосіб. Розглянемо третій спосіб. Ми тепер відокремимо перший, другий і третій склад, а перенесемо четвертий. Морози Во. Отже, слово має 4 склади і 3 способи переносу. Слово кінь має один голосний, один склад, тому це слово не переноситься. Слово фільм має один голосний і, тому має один склад, значить не переноситься. Язик має два голосних, записані літерами Я і И. Отже, має два склади. Перший склад Я, другий склад зик. Я. Склад складається з однієї літери. Ми її не можемо залишити і перенести слово. Отже, слово язик має два склади, але не можна його поділити для переносу. Читає. Визначаємо голосні. Вони записані літерами И, А, Є. Отже, поділимо слово на склади. Чи, та, є. Останній склад має одну літеру Є. Її ми не можемо перенести на наступний рядочок, тому цю літеру ми приєднуємо до попереднього складу та. Слово можна перенести чи, тає. Переглянемо слово алея. Ми бачимо три голосних, записані літерами А, Е, Я. Отже, поділяємо на склади А, Л, Я. Сподіваюся, ви помітили, що перший склад складається з однієї літери. Ми не можемо її залишити на рядочку. І останній склад Я теж складається з однієї літери. Ми не можемо перенести її на наступний рядочок. Тому слово алея перенести не можемо, хоча це слово має три склади. Ми з вами проаналізували кожне слово. Зараз запишіть ці слова в зошит, поділяючи їх для переносу. Скористайтеся паузою. Якщо ви записали, перегляньте, чи правильно ви записали слова. А ми продовжуємо наш урок. Відпочинемо і запропоную вам виконати ще декілька цікавих завдань.
I just wanna. Everybody now. Oh yeah. Stomp your feet. I just wanna stomp Your feet, everybody now. Stomp your feet. I just wanna, oh yeah, oh, oh yeah, oh. Stomp your feet, everybody now. Stomp your feet. I just wanna, oh yeah, oh, stomp your feet, oh. Everybody now. Your feet, your feet, your feet. Oh yeah, everybody now.
Ми продовжуємо наш урок. Прочитаймо речення. Приїхала Оксанка в гості до бабусі в село. Подумайте, як ми запишемо слово «Оксанка». Виберіть потрібну літеру. Скористайтеся паузою та запишіть це речення в зошит. Якщо ви записали це речення і повернулися на урок, отже, ви обрали велику літеру в слові «Оксанка». Чому? Це слово пишеться з великої літери, тому що це ім'я дівчинки. Підкреслимо його. Скористайтеся для цього лінійкою і олівцем. Слово «Оксанка» означає істоту, живий предмет. Тому до цього слова ми можемо поставити питання «хто?». Ми продовжуємо наш урок. Пропоную самостійно попрацювати над наступними словами. Зробіть правильний вибір, вживаючи або маленьку, або велику літеру. Скористайтеся паузою і запишіть слова «Кіт Мурчик», «Папуга Кеша», «Річка Дніпро», «Материк Австралія», «Катерина Іванівна». Якщо ви записали, давайте перевіримо. Кіт Мурчик. Перше слово «кіт» ми пишемо з великої літери, тому що ми починаємо працювати, а взагалі це не ім'я. Якщо це слово стоїть всередині речення, то будемо писати з маленької літери. А от слово «Мурчик» запишемо з великої літери, тому що це ім'я, кличка тварини.
Папуга Кеша. Слово папуга ми запишемо з маленької літери, тому що це не кличка тварини, а ось Кеша запишемо з великої, тому що це кличка папуги, ім'я папуги. Річка Дніпро. Слово річка ми записуємо з маленької літери, тому що це не істота, не ім'я, а ось Дніпро – це назва цієї річки, географічна назва, пишемо з великої літери. Материк Австралія. Материк ми записуємо з маленької літери, а Австралія з великої, тому що Австралія є назвою материка, географічна назва. Катерина Іванівна. Катерина ми пишемо з великої літери, тому що це ім'я, Іванівна пишемо теж з великої літери, тому що це по батькові. Перевірили? Якщо допустили помилки і знайшли їх, ви молодці, виправляємо помилки і працюємо далі. Наступне завдання. Поставимо запитання до слів. Для цього ми записуємо слово в зошит, відкриваємо дужку і обираємо, записуємо питання. Перше слово – Україна. Ставимо питання. Україна – це що робить? Україна – це який? Україна – це хто? Україна – це що? Україна – це що? Це предмет, це наша держава, але це не істота, тому ми використовуємо питання «що». Записали. Наступне слово «смачна». Обираємо питання до цього слова. Смачна – це хто? Смачна – це що? Смачна – це що робить? Смачна – це яка? Ну, звичайно, питання «яка?» Смачна – це яка? Це слово означає ознаку. Йорш – це рибка. Отже, означає живий предмет, істота. До істот ми ставимо питання «Хто?». Чудово! Запишемо наступне слово «пливе». Пливе – це хто? Пливе – це що? Пливе – це який? Пливе – це що робить? Пливе означає роботу, дію, тому ми обираємо питання «Що робить?».
5 – це хто, 5 – це що, 5 – це який, 5 – це що робить, 5 – це скільки. Слово 5 означає кількість предметів, а до кількості ми ставимо питання «скільки?». Ми з вами пригадали, що безліч слів в українській мові можна розділити на певні групи. На слова, що означають предмети, слова, які означають ознаки, слова, що означають дію предмета, слова, що означають кількість. До цих слів ми можемо поставити питання. Але є ще маленькі слова, службові слова, які служать, але на питання не відповідають. І прийшов той цікавий час письмо для себе. Ми з вами читали казку «Лисичка і глечик». Із цієї казки, із цього тексту оберіть 5 будь-яких слів і поділіть їх для переносу. Тобто в рядочку запишіть слово, поділяючи рискою для переносу. Що ж цікавого ви дізналися на уроці? Як потрібно переносити слова із рядочка в рядок? Чи всі слова можна переносити? Поясніть чому. Оберіть емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Сподіваюся, що ви всі посміхаєтеся, ви з усім справилися. Я вдячна вам за вашу роботу на уроці. Зустрінемося на наступному. Па-па.